Вітаю вас, шановні глядачі! Ось і дочекались власники персональних комп'ютерів завершення бета-тесту другої частини «Останніх з нас». Щоправда, порт першої частини, який вийшов 2 роки тому, сам по собі був як бета-тест. Чи зробили Sony та Naughty Dog висновки цього разу? Що ж, давайте дізнаємось. Це відео буде невеличким технічним оглядом гри, а не повноцінним обзором з аналізом сюжету, геймплею та іншого. Робити класичний огляд цієї гри зараз немає сенсу, адже це вже давно зробили багато років тому, коли гра вперше вийшла. Є сенс робити художній аналіз гри як твору, але для цього спочатку треба буде детально пройти її, тож це буде трохи згодом. А зараз я розкажу вам про перші враження від цього порту, щоб вам було легше вирішити, чи варто купляти його зараз, чи краще все-таки дочекатись патчів і, можливо, перших знижок. За порт на ПК замість сумнозвісної Iron Galaxy цього разу відповідала самі Naughty Dog та Nixxes, студія, яка вже робила кілька успішних портів на ПК. Це дарувало впевненість, що цього разу реліз буде більш стабільним, без турбулентності. Я навіть вирішив пострімити гру на релізі, впевнений, що обійдеться без проблем. Проте спочатку довелося чекати півгодини, доки гра докачає файли до вже передзавантажених та встановить їх. Після цього я запустив гру з нетерпінням, очікуючи, як я зможу зануритись у цей драматичний сюжет. Щоправда, драматизм доволі швидко вивітрився.
Maybe I was starting to buy into that whole cure business.
Holy Jesus.
Maybe I just wanted to do right.
What is that? What the fuck is that?
And then we made it.
Виявилось, друга частина «Останніх з нас» – це не трагедія, це комедія.
She kissed me. It was just Dina being Dina.
Що ж за потвора?
Було видно, що це якась проблема із підгрузкою текстур, і якщо оточення виглядало хоч якось нормально, то з персонажами була повна халепа. Грає красива драматична музика, персонажі говорять про щось важливе та серйозне, проте як тільки в кадрі з'являється їх обличчя, то відразу тягнуло реготати.
I'm trying to say I'm sorry. Maria tells me that you and Dina are headed out.
Я кажу, пішов ти і твої брови.
Перезапуск гри не допоміг, тож стрім довелося припинити. Я вже почав панікувати, проте після перезавантаження ПК при новому запуску гра все-таки почала виглядати як слід.
Видихнувши, я почав проходити гру, насолоджуючись місцевими краєвидами. Відразу скажу, що проблема до кінця не зникла. Іноді гра запускається без проблем, але періодично текстури відмовлялись підвантажуватись нормально, і єдиний спосіб вилікувати це – це перезапускати гру та молити, що цього разу буде нормально. Це дуже неприємно, особливо враховуючи те, що в цілому це доволі якісний порт в усіх інших аспектах. Друга частина виглядає навіть краще, ніж ремейк першої, але при цьому веде набагато більше кадрів на секунду, і це навіть без генератора кадрів. До речі, цього разу у порт підвезли не тільки генерацію кадрів від AMD, але й від Nvidia. Працює непогано, хоча зрідка можна помітити дрібні контури біля тонких графічних елементів, типу волосся, або біля субтитрів. На максимальних графічних налаштуваннях у роздільній здатності Quad HD, правда, із DLSS на якість та з генератором кадрів, гра ніколи не падає нижче 80 кадрів, а в середньому тримає 100-120 FPS. Насправді, зниживши певні графічні налаштування з ультра на високі, або іноді навіть на середні, можна отримати ще більше FPS без втрат у якості картинки. Оскільки в мене є ще й Steam Deck, то я протестував гру ще й на ньому. Відразу варто зазначити, що гра б отримала позначку повністю сумісна, тобто відразу можна було розраховувати на те, що все буде працювати без проблем. В грі навіть є спеціальний пресет налаштувань графіки під Steam Deck, який приблизно дорівнює низькосереднім налаштуванням графіки. З цим пресетом у рідній роздільній здатності Steam Deck без використання апскейлерів гра видає 35-45 кадрів на секунду, ніколи не просідаючи нижче 30. А цього цілком достатньо для комфортної гри. Погравшись з апскейлерами, можна виграти ще кілька FPS і, можливо, навіть добити це значення до стабільних 60 кадрів на секунду, або ж підтягнути деякі графічні налаштування до більш високих значень. На мою думку, це взагалі не обов'язково, гра і при налаштуваннях за замовченням виглядає чудово. В цілому, окрім вже озвученої проблеми із підзагрузкою текстур, порт можна назвати взірцевим. Гра підтримує широкоформатні монітори, HDR, усі види апскейлерів та цілу купу налаштувань для комфортної гри. В принципі, це все було і в минулій частині, просто тепер все це працює без проблем прямо на релізі. Технічно, перша та друга частини працюють на одному і тому ж рушії, і на перший погляд не так вже й сильно відрізняються. Диявол, як завжди, криється в дрібницях.
Локації в сиквелі куди більші за розміром і при цьому зовсім не втратили в деталізації. Моделі та обличчя персонажів виглядають приблизно так само, як і в першій частині, проте міміка куди більш детальна та реалістична. Мабуть, тому що друга частина створювалась в часи куди більш якісного performance capture. Так, при розробці ремейку Naughty Dog зробили все можливе і неможливе, щоб підтягнути анімації та міміку до більш сучасного рівня, проте диво вони зробити не здатні. Це як робити кольорокорекцію RAW-знімка зі старого фотоапарату з матрицею, в якої обмежений динамічний діапазон. Так, сучасні програмні алгоритми допоможуть витягнути більше інформації, алгоритми шумодаву працюють більш якісно, проте якщо вхідних даних мало, то і результат буде гірше. Якщо з графічної точки зору відмінності між ремейком першої частини та другої не такі вже й великі, то от з точки зору геймплею вони відрізняються як небо та земля. Навіть якщо ми не беремо до уваги нові геймплейні можливості, типу здібності повзати, лазити по мотузці, навіть ті елементи, які присутні в обох іграх, в другій частині виконані на якомусь неймовірному рівні. Імпакт від ударів та від стрільби, анімації, розчленування – все виглядає куди реалістичніше і від цього іноді стає не по собі. Ця гра – це якась мрія психопата, який таємно бажає катувати людей, проте стримує себе в реальному житті і тільки в такій грі має можливість проявити свої темні бажання. Технічні спеціалісти Naughty Dog – це справжні маніяки, в гарному сенсі цього слова. Сцени, де вороги отримують пошкодження та втрачають кінцівки, виглядають настільки брутально, що я навіть боюся вставляти ці футажі в відео, щоб YouTube не влупив рейтинг 18+. Окремої відзнаки заслуговує звук гри. Мабуть, це найкращий просторовий звук, який я коли-небудь чув. Про те, що кожен звуковий ефект записаний та зроблений якісно, мабуть, і говорити не треба. Так що в цілому порт виявився чудовим, за рідкими винятками. А от чи варто його купувати зараз, це вже скоріше питання ваших особистих вподобань. Друга частина має неоднозначну репутацію через низку наративних рішень Ніла Дракмана. Скажімо так, певні ідеї, які він просуває, сподобаються далеко не всім. Незважаючи на помітно прокачаний геймплей, друга частина все також залишається сюжетно орієнтованою грою, тому певні сюжетні ходи можуть викликати у вас фрустрацію і вплинути на загальне сприйняття гри. Тому купувати чи ні, вирішуйте самі. Дякую за перегляд. Це був Альфа-Гік. До нових зустрічей!